Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Вітаю вас! Пані Тетяно, хотілося б з вами детальніше поговорити власне про вимоги до закладів харчування, адже так чи інакше ми щодня, може і не щодня, проте досить часто є відвідувачами цих закладів, і хотілося б розуміти, що харчувальники, що оператори ринку роблять правильно, а що роблять не так, і як воно повинно працювати. Власне, знаю, що ви точно можете про це розказати.
Так, дійсно, насправді тема дуже актуальна, і якщо брати, то, ну, здається, 99,9% це споживачі, це ми з вами, які дійсно користуємося даними послугами. Тому що до закладів громадського харчування ми можемо віднести дуже великий спектр. Це, ну, наші відомі ресторани, це бари, це кафе, це закусочні, це їдальні, це піцерії, це кав'ярні, це кіоски. Тобто там, де відбувається обіг харчового продукту, де відбувається його приготування, де відбувається споживання одразу, а також може бути і доставка. Дуже сьогодні модно, розповсюджено це замовити їжу на дом. Так що дійсно таке є, і саме найперше, про що хочеться наголосити стосовно вимог, це дійсно те, що ці оператори ринку обов'язково мають мати державну реєстрацію. І в унісон цього хочу сказати, що в Держпродспоживслужбі є реєстр таких операторів ринку. Згідно цієї державної реєстрації, якщо слухають оператори і розуміють, про що, наприклад, іде мова, ну так, до теми скажу, що ця реєстрація відбувається до сьогоднішнього дня ще згідно 39-го наказу Міністерства АПК. Але з 24 липня, тобто зовсім-зовсім скоро, цей наказ буде відмінений і вводиться в дію новий 431 наказ, який уже регламентує більш детально, як здійснюється саме державна реєстрація цих операторів ринку, які пропонують нам сьогодні ось такі послуги. Ну і в унісон цієї теми хочу сказати, що на даний момент у державному реєстрі є 2,5 тисячі саме от таких операторів, які здійснюють послуги із громадського харчування.
Це на території нашої області? Чи?
Да, це на території, це державний реєстр тільки нашої Чернівецької області. І ось офіційно, ідучи сюди, я вибрала, скільки у нас є в реєстрі, але ось в розрізі. Ну, до прикладу, ресторанів 264. Ну, найбільше це піцерій, найбільше кав'ярень маленьких.
Спілкуючись так із знайомими, із колегами, не завжди у всіх є розуміння, що ось така маленька кав'ярня, да, мала би дотримуватися певних вимог, а мала би обов'язково, тому що та сама кава – це є харчовий продукт. І тому найперше це, звичайно, державна реєстрація. Далі та сировина, яку використовує оператор для приготування страв, тобто його основна ціль – це подати безпечний продукт. Тому що питання смаку – це особисте питання. Одному подобається одне, другому інше, тобто це якість. Але безпечний продукт – це найперше, про що повинен турбуватися оператор ринку, який пропонує сьогодні нам таку свою діяльність. Отже, обов'язково вся сировина, всі готові продукти, які він буде використовувати для приготування, він повинен отримувати від оператора, який також або має державну реєстрацію, або має експлуатаційний дозвіл. Це вже трішечки інший експлуатаційний дозвіл, це послуга, яку також можна здійснити шляхом отримання через Держпродспоживслужбу, написанням заяви, і здійснюється позапланове інспектування. Ось це саме те, що сьогодні ще під час військового стану може вийти інспектор і побачити, як працює оператор ринку.
Чи може ось такий оператор ринку, який є керівником закладу громадського харчування, до прикладу, мати свою маленьку ферму або свій клаптик городу, вирощувати там власну продукцію і її використовувати у своєму господарстві? Чи йому також потрібно якимось чином це врегулювати законодавчо?
Звичайно, законодавчо має бути врегульовано, тому що має бути зареєстрована ферма окремо як первинне вирощення, і має бути вже зареєстрована, тобто там, де йде продукція кінцевому споживачу. Тобто от нам з вами, ми прийшли, ми хочемо замовити перше, друге та зазвичай компот, і обов'язково згідно чинного законодавства. Тобто, якщо він буде виробляти власне молоко, да, скажімо, у нього ферма великої рогатої худоби, найперше це має бути, значить, догляд, тобто утримання, стан, це життя цих тварин, це обов'язково профілактичні щеплення, це лікувальні заходи. Тобто він слідкує за здоров'ям, у нього має бути спеціаліст ветеринарної медицини, який би це здійснював. Звичайно, це молоко обов'язково потрібно досліджувати, тобто дослідження корів на мастити і знати, тобто цей же ж оператор повинен чітко знати, що з цієї ферми виходить безпечне молоко, яким шляхом воно буде доставлятися вже безпосередньо до закладу. Це все має свої певні значення і має відповідати законодавству. Це і температурні режими, і ці всі показники безпечності повинні дотримуватися. Тобто це молоко, згідно документу, що воно перевірене, має прийти уже в заклад і там використовуватися як сировина.
Просто використовувати просто так, от того, що я знаю, бо це моя корова, не можна.
Не можна, не можна. Ми повинні знати дійсно, який стан цієї корови. Повинні бути впевнені, особливо це зацікавлений в першу чергу оператор, тому що життя і здоров'я тварин – це значить гарантовано безпечна продукція.
Які ще є вимоги до операторів ринку? От ви сказали, що обов'язково є державна реєстрація, зокрема і до так званих маленьких кав'ярень або просто, скажімо так, лоточків кава to go. Хто ще може підпадати під ось цю державну реєстрацію, крім них?
Ну, абсолютно кожний оператор ринку, який здійснює саме ось такий обіг харчових продуктів: виготовлення, реалізація, зберігання, транспортування і пропонування у споживання. Тобто оператор, який здійснює ці функції, він повинен дотримуватися цього чинного законодавства. Державна реєстрація – це безкоштовна процедура, яка надається шляхом, є три сьогодні методи. Можна подати цю заяву, тобто оператор може звернутися через ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг. Там є форма зразок заяви, він заповнює, здає ЦНАП, і у нас є спеціалісти, які співпрацюють, і час від часу ці заяви передаються. Тобто вона розглядається, відбувається реєстрація цього оператора, якщо все по заяві зазначається вірно. І, відповідно, видається рішення про це, що оператор зареєстрований. Можна цю заяву подати через портал «Дію». Це дуже просто. Сьогодні кожен, хто в смартфоні живе, через Дію подає цю заяву. А також можна електронно, тобто на сайт Держпродспоживслужби подати. У нас на сайті нашого головного управління, на сайті Держпродспоживслужби України є ці заяви, вони доступні, вони є у вордовському варіанті, коли їх можна роздрукувати, заповнити і відправити цю заяву. Тобто це безкоштовна процедура. Якщо ми говоримо за експлуатаційний дозвіл, то, тобто уже той виробник, який здійснює виробництво саме тваринної продукції, яка потребує відповідної температури нижче 10 градусів. Ми розуміємо, що ми говоримо про виробництво ковбасних виробів, молочної продукції, рибної продукції і таке інше. Отже, той ресторан, до прикладу кажучи, да, якщо він буде закуповувати цю сировину, він повинен чітко знати, що я беру у оператора, який має експлуатаційний дозвіл. Це дуже важливо, тому що це вже ми можемо віднести і до системи простежуваності. Це така система цікава, коли оператор чітко знає. Сама система говорить про те, що відбувається знання на всьому ланцюгу руху цього харчового продукту. Проще кажучи, ще простежуваність називають від лану до столу. Я завжди люблю згадувати, як наше законодавство зараз імплементує дуже активно під європейське законодавство. І саме Європа, простежуваність, щоб ви розуміли, на маркуванні куска м'яса вони зазначають Ось велика рогата худоба, да? Яке вона споживала корма і які. Де ці корма були вирощені, розумієте, в якому регіоні і так далі. Тобто це уже сьогодні зазначають на маркуванні. І споживач, читаючи це на етикетці, розуміє. І ось це є простежуваність. Дуже така цікава вимога. Дуже чітка вимога до води. Обов'язково вода має бути питна, згідно ДСТУ, досліджена. Це навіть мови немає. Це саме найперше ми питаємо, чи оператор досліджував воду. Дуже важливо, з якого джерела вона. Тобто періодичність дослідження вже сам собі визначає оператор. Від чого це залежить? Це залежить від погодних умов, від стічних вод, від тих катаклізм, від ремонтних систем по трубопроводах і таке інше, якщо щось відбувалося. Тобто сам оператор визначає, що мені потрібно дослідити, тому що це моя гарантія, тому що це входить як складова харчового продукту, адже будь-що треба помити і додається вода, тому дуже важливе значення ми надаємо воді. Обов'язково він має дотримуватися тієї ж самої системи безпечності харчових продуктів, системи контролю критичних контрольних точок, ХАСП, проще кажучи. Обов'язково має дотримуватися зонування. Тобто чітко ми маємо знати, оператор має володіти інформацією. Тут у нього чиста зона, тут у нього брудна зона, де як у нього рухається персонал, як рухається сировина, як рухаються готові страви і таке інше. Має бути достатня кількість приміщення для того, щоб можна було виконувати ті необхідні операції, які потрібно здійснювати. Ну і знаєте, як вже показує досвід, були такі деякі випадки, хоча не дуже так розповсюджено ми ходимо ще по закладах громадського харчування, як правило, це були питання щодо спалахів і таке інше. То ми заходимо, наприклад, ми користуємося, да, цими закладами. Вони дуже гарні зали, там, де люди можуть сісти і споживати їжу. Вони гарні. Але зазвичай кухні або ці харчоблоки трішечки не відповідають вимогам ось того, що ми бачимо в залі. Тому,
Тобто оператори ринку нехтують десь безпекою, віддаючи перевагу гарній картинці, по факту.
да. На жаль, ось говоримо, що чому один рукомийник, адже персонал це однозначно має мати рукомийник, тому що тут питання особистої гігієни і взагалі гігієни персоналу на першому місці, то мийка для овочів окремо, для м'яса окремо, тобто для продукції це обов'язково.
Окремо. Власне, в умовах воєнного стану, напевне, підприємцям, операторам ринку досить важко стало дотримуватися там більше температурних режимів, є проблематика певна там з холодильниками і так далі, тому подібне. Чи якимось чином, я не знаю, там законодавчо не можна врегулювати ці моменти, адже сказати, що сьогодні ми там не готуємо, тому що у нас там зіпсувалися продукти. Яким чином операторам ринку можна знаходити вихід з таких ситуацій? Чи є якось законодавчо прописано там умови там щодо доставки продукції, чи якісь інші умови, які би могли допомогти їм керувати такими закладами в нинішніх умовах?
Звичайно, <clears throat> як то кажуть, вихід є завжди. Адже, знову ж є ця система ХАСП, де робоча група цієї системи обов'язково протоколами передбачає ті ситуації, які можуть виникнути. Дуже добре їх передбачити і протоколом прописати, які ваші дії. І дуже добре, коли їх не трапляється. Но коли таке трапляється, то люди знають, що потрібно робити. Звичайно, на початку було дуже важко, тому що люди не були готові до цього, не було тих самих генераторів. Люди не розуміли, коли закуповували м'ясну сировину і забули про принцип «перше прийшло, перше пішло». Як правило, це закидалося все на низ, і той перший кусок, який вони закупили, міг використатися через півроку, і це не можна так робити, тому що принцип «перше прийшло, перше пішло» обов'язково. І ось це їх пугало те, що дійсно псується харчовий продукт, дуже на велику кількість годин були відключення світла і так далі. І швиденько включилися наші оператори, ми нагадали про те, що система може їх врятувати. І дійсно поробили такі дуже гарні засідання своїх робочих груп, де передбачили ось ці всі моменти, позакуповували генератори, які автоматично включаються. А ще передбачили, уже чітко знаю, до прикладу, що не потрібно закуповувати велику кількість. Краще закупити охолоджене м'ясо і одразу його використати. Ні в якому разі не заморожувати. Якщо потрібно десь, ви знаєте, що треба використати трішечки більше, на 2, 3, 5 днів можна закупити морозене і його контролювати температурні режими, включаючи той самий генератор і таке інше. Тобто і зменшили об'єми, і вже почали планувати наперед часи використання. Більшість ресторанів таких великих, вони почали працювати по типу запису. Ну, тобто вони знають, що вони тиждень не працюють, у них все виключено. Коли починають поступати продукти, відповідно, це все запускається, контролюється, перевіряється і закуповується тільки та частина, яка має і може бути використана, щоб це було безпечно.
На що слід звертати увагу відвідувачам закладів, аби дійсно не втрапити в таку ситуацію, коли гарна ошатна зала, а на кухні страшно зайти? От чи можна якось визначити по зовнішнім маркерам, що дійсно тут краще там не харчуватися або обмежитись якимись такими продуктами, щоб не призвело воно до отруєння?
Я поділюся власним досвідом, якщо можна. Я дивлюся на персонал.
Розумієте, є політика оператора ринку. Якщо він зацікавлений, що це моє лице, да, це мій ресторан, це моя піцерія, вона от моя таке, знаєте, як рідне, щоб викохане таке, він турбується про це. І ми чітко, от якщо я чітко бачу, що тут біля кав'ярньої машинки, да, стоїть одна дівчина, значить, вона в білому фартуху, у неї один спецодяг. Ну, тобто, знаєте, немає рознобою. Там вже дивлюся, з кухні виходять всі в рожевих. Там я дивлюся, вже вийшла працівниця, яка винесла відро, тобто вже була помита підлога, у неї вже зелений халат, розумієте? Тобто, якщо я бачу, де оператор турбується про те, щоб чітка була різниця, що хто за що відповідає, це я вже розумію, що тут іде зонування, я розумію, що тут є розуміння того, що персонал чітко знає, на яких процесах і технологічних процесах він стоїть. Ну, саме по цьому, по охайності цього персоналу. Тобто я бачу, що оператор проводить з ними бесіди, проводить з ними навчання, коли у дівчаток зібране волосся, коли виходять працівники кухні, виходять, да, вони у шапочках, не видно прикрас, розумієте, коли у них охайні нігті і так далі. Тобто це йде політика, і вона в першу чергу для споживача. Ми її бачимо, вона відкрита. Це дуже важливо і для конкурентоспроможності оператора, і той, хто хоче втриматися, тому що закладів дуже багато, адже ось це 2,5 тисячі, щоб ви розуміли, це цифра першого кварталу. А ми вже сьогодні закриваємо другий, тобто це може бути ще така сама кількість. До нас поступають щодня заяви для реєстрації, щодня. І не одна, не дві, навіть не 10. Тобто ці заклади постійно йде рух, навіть якщо якийсь і закрився, до речі, вони знімаються з реєстру, тобто тут немає таких операторів, які би не працювали. Тому це поширюється, ця сфера, їх є дуже багато, і тому конкурентоспроможність це відіграє дуже велику роль. Отже, ми як споживачі можемо навіть подивитися на це. І це видно, дуже чітко видно. Ну, до прикладу, невеличка така кав'ярня, я обираю особисто ту, де я знаю, де є проточна вода. Це для мене дуже важливо, щоб цей персонал міг і мав можливість постійно помити руки. Ну, це для мене важливо. І одного разу я люблю таку, знаю, де смачна кава, і дивлюся, що виходить хлопчина і от виливає відро води. Тобто, ну, помита була підлога. Це нормально в процесі, тобто робочого дня потрібно мити для того, щоб і зала була чиста, і, можливо, десь там на харчоблоці, якщо замаленька територія, то Той, хто дотримується принципів ХАСПу, да, він розмежовує в часі. Тобто зараз в день була проведена якась операція з брудними процесами, і після миття підлоги це вже стає чиста зона. Тобто могло щось таке відбутися. І ось він виливає цю воду, заходить, заходжу я, і він каже, що вам можна запропонувати? Я кажу, якщо можна, спочатку помийте руки. Тому що він же ж і став, я розумію, мало сьогодні персоналу. На величку, невеличку, малесеньку кав'ярню не може бути окремо прибиральниця, окремо той, хто стоїть за барною стійкою і таке інше. Тобто це може справлятися спокійно і один персонал, да, одна людина. Тому раджу, не соромтеся, попросіть, хай помиють руки. Це дуже важливо. Це найперше, це є, я завжди наголошувала і буду наголошувати, в таких закладах рівень гігієни персоналу – це номер один.
Власне, ви сказали про те, що досить багато продовжують реєструватися нових операторів ринку. Чи проводите ви у них якісь перевірки ось до моменту відкриття? Знаю, що в умовах воєнного стану таких планових перевірок нема, проте чи законодавством передбачені ось якісь перевірки, чи то консультації для нових операторів?
Ви знаєте, якщо оператор звертається, тому що до нас часто телефонують, запитують, що мені потрібно для того, щоб те і те зробити. Обов'язково надаємо, все розказуємо детально. Саме для державної реєстрації заходи такі не здійснюються. Але на вимогу оператора ринку, до прикладу, якщо він пише заяву і він хоче здійснити державну реєстрацію, то обов'язково інспектора вийдуть і здійснять цей захід. Для видачі експлуатаційного ця процедура обов'язкова. Тому на заяву, яку пише оператор ринку на видачу експлуатаційного, здійснюється позапланове інспектування, складається уніфікований акт відповідного зразку і форми. Тобто вже тут оператора перевіряють чітко, і ми знаємо. Кожного року наші інспектора складають акти щодо категоризації, тобто для того, щоб знати, який ступінь ризику того чи іншого оператора, складаються щорічні такі акти, значить, по ризик-орієнтованому підходу, для того, щоб коли формується щорічний план, ми могли чітко володіти, до якого ступеня відноситься той чи інший оператор ринку, чи це високий ступінь ризику, тобто якщо там іде виробництво швидко псуючих харчових продуктів, якщо там іде готова страва уже кінцевому споживачу, це відповідно йде до високого. Високий рівень ще може бути, коли у цього оператора колись у минулому відбувалися спалахи, тобто там щось десь було. Ну, є середній, низький і незначний ступінь ризику, тобто визначається. Тому, звичайно, все, що зареєстровано, має періодично потрапити у цей план. Да, на жаль, він сьогодні не може здійснюватися, але як тільки, то обов'язково до кожного оператора свого часу буде проведена перевірка. А в принципі ми користуємося цим, ми щодня це бачимо.
І є такими перевіряючими на цих підприємствах.
І є такими, да, безпосередніми перевіряючими.
Власне, знаю, що цьогоріч, зокрема, були і такі позапланові перевірки за зверненнями. Якщо статистично рахувати, чи збільшилась їхня кількість в порівнянні з минулим роком, там, от, за спалахами, за якимось недотриманням якихось санітарних норм на таких закладах ресторанного господарства або закладах харчування в порівнянні з минулим роком?
Навпаки, зменшилися. Якщо говорити 2-3 роки тому, то було спалахів побільше в декілька разів. Сьогодні ми маємо, на сьогоднішній день, в цьому році ми маємо лише один спалах в закладі громадського харчування. Ось, але зазвичай це, так, знаєте, дуже, дуже важко оператору поясняти, що те, що стосується безпечності харчового продукту, завжди ми наголошуємо, що відповідальність дуже велика. Тому що згідно законодавства про закону України про державний контроль є 65 стаття, про яку ми завжди наголошуємо, там суми досить і досить великі. Ось, наприклад, якщо оператор ринку не запровадив систему ХАСП, юридична особа – це 30 мінімальних заробітних плат, сьогодні 30 помножити на 8 тисяч – це 240 тисяч. Ось, а фізична – це 20, тобто штрафи великі, відповідальність велика за недотримання гігієнічних вимог. Ну що це? Це коли ми прийшли до оператора, да, і ми бачимо, що перемішані зони, незрозуміло, в одному холодильнику все зберігається, товарного сусідства немає, тут у нього і готові страви, тут у нього і яйце куряче сире не мите. Розумієте, ось це є порушення гігієнічних вимог. Це також відповідальність, там 15 мінімальних заробітних плат, розумієте? І ми завжди про це наголошуємо, для того, щоб оператор чітко знав, що сьогодні за безпечність харчового продукту велика адміністративна відповідальність.
На початку програми ви сказали про те, що на операторів ринку, на тих, хто хоче зареєструвати лише своє підприємство, чекають зміни з 24 липня. В кращу сторону, чи в гіршу, чи більш суворішими стають ці правила щодо реєстрації, і чи стосуються вони вже зареєстрованих операторів?
Зареєстрованих вони не стосуються. Правила стають навпаки легші для оператора ринку, тому що у нас все йде для того, щоб сприяти цьому, а не перешкоджати. Якщо раніше потрібна була тільки заява одним шляхом і ніяк інакше, то сьогодні, я кажу, у нас є три варіанти. Це через ЦНАП, це Дія. Дія взагалі найпростіше. Дія, ти автоматично подав заяву і вже маєш державний номер реєстрації. Ось, і електронним повідомленням. Тобто, навпаки, спрощуються вимоги. Ми про них завжди повідомляємо, це все в нас є на сайті. Хто оператор, який цим займається, вони за цим слідкують.
А на вашу думку, на що слід ставити основні акценти оператору ринку, аби мати і гарний імідж, і водночас бути впевненим в тому, що продукція, яку ви даєте кінцевому споживачу, безпечна? От є якісь основні там пункти, за чим йому слід слідкувати?
Да, найперше, це його, як то кажуть, конкурентна спроможність, да, так як я сказала, це лице. От чи не соромно завести колегу, наприклад, у свій заклад, коли охайний гарний персонал, коли немає того, хто тобі приносить піцу і його палець в піці, розумієте, коли дивишся навіть на той самий палець, а там брудні нігті. Ну, тобто це робота з персоналом, це для оператора дуже важливо. І я завжди ще наголошую, що от я як власник, якби я, допустим, захотіла щось таке відкрити, для мене було би дуже важливо, щоб я чітко знала, скільки в мене от персоналу, 10 людей у мене працює, да? У кого вдома є домашні улюбленці. Тому що я як лікар ветеринарної медицини, я чітко знаю про питання зоонозів, тобто це хвороби, які є спільні для людини і тварини. Вони також діляться на ті, які можуть переноситися від тварини людині і від людини до тварини. Це дуже важливо, бо їх є дуже багато, великий спектр. Тобто я би хотіла хоча б знати найперше ось ці питання. Я би дивилася на руки, в кого кішечка, тому що вона царапається. А є така хвороба, яка кіхтиками переноситься. І це дуже важливо, тому що все має значення. До мене може прийти споживач, який має алергію на шерсть, і це буде коштувати не то, що репутації, а життя. Це кримінал, це відповідальність дуже висока, особливо коли це летальний випадок, не дай Бог. Це чітко персонал має знати, що питання алергенів, це треба проводити постійно з ними навчання. Тобто ось ця відповідальність. Він вкладає, оператор, у той персонал, який буде представляти його заклад. Це дуже важливо. Ну і, звичайно, обов'язково зробити так, щоб харчоблоки відповідали і тому ж гарному залу, в якому сидять споживачі. Має бути достатня кількість холодильників, морозильників, для того, щоб не було цього товарного сусідства, для того, щоб все дотримувалося і ця температура контролювалася і перевірялася. Дуже важливо, це знову ж до відповідальності персоналу. І технологія приготування. Сьогодні я звертаю увагу на використання грибів, тому що ми також про це постійно наголошуємо і говоримо, які це мають бути гриби. Ніколи не використовувати домашньої консервації, продукції невідомого походження, немарковане, пошкоджене і таке інше. Тобто це його ціль закладу – видати безпечний продукт, щоб ми з вами спожили і захотіли ще раз туди прийти.
Я вам дякую, пані Тетяно, за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось!